Всім привіт! Мене звати Жарікова Анна, я фітнес-тренер, і сьогодні ми з вами будемо робити табату. Це тренування підійде для тих, в кого є проблеми з суглобами, з хребтом, тому що в нас табата сьогодні буде без стрибків. Якщо будете десь відчувати якийсь дискомфорт, просто цю вправу робите в половину амплітуди. Тому пробуємо, ставимо лайки, пишіть коментарі. Я буду знімати для вас відео, для мене це дуже важливо, ваші лайки і коменти. І всім бажаю гарного тренування. Зараз ми зробимо легкий розігрів всього тіла. Тому стопи на ширину з тазом, наверх вдох, витягуємось, видох, вниз, ще два рази наверх вдох, видихаємо, ще раз. Видихаємо вниз і зробимо плавно, направляючи плечі назад, розігрів плечового поясу, видихаємо, відводимо, видох, видох, ще два, ще раз, зупиняємось. Тепер навпаки змінюємо, видихаємо вперед, видох, ще два, зупинили, стоп. Видихаючи, за рукою витягуємось, раз, піднімаємось, змінюємо, видихаємо, два, піднімаємось, ще. Видох. Ноги тримаємо на місці, злегка зігнуті в колінному суглобі, різких рухів не робимо. Нахилили за рукою, наскільки дозволяє тіло, і повертаємось назад. Ще раз. Зупиняємось. Тепер відводимо плечі назад, робимо коло руками, видихаючи. При цьому ви тіло тримаєте на місці і стараєтесь не розгойдуватись в сторону. Ще два. Стоп. Тепер вперед. Видох. Видох. Три. Два. Стоп. Зупинилися. Тепер кладемо долоні, руки на талію, піднімаємо праву ногу, відвели в сторону, поставили, робимо півколо, малюючи ногою. Видох і вдох вниз. Видох і вдох. Видихаємо. Ще по одному разу. Ще раз. Тепер те ж саме, але змінюємо навпаки. В центр, вниз. Через сторону в центр, вниз. Розогріємо суглоби перед початком нашої роботи. Ще раз. Стоп, зупинились. Тепер підйом на носки. Зміщуємось наверх. Піднімаємось, видох. Різких рухів також не робимо. Піднялись вниз, підйом. Ще два. Стоп. Тепер залишаємо ноги в тому ж положенні, кладемо долоні на коліна і повільно тільки працюємо спиною. Округлились наверх, вдох, прогиб спині. Знов. Округлились наверх, вдох, прогиб спині. Тільки спина. Руки залишаючи повністю рівні.
І останній раз. Наверх. Зупиняємось. Стоп. Тепер залишаємось в цьому положенні і повільно ведемо плече в діагональ вниз. Видох. Видох. Руки також залишаємо рівні. Видихаємо. Ще 4. Видох 3. Видох 2. Останній стоп. Стопи зміщуємо ширше плеч. І видихаючи, нахиляючись вниз, по черзі зміщуємось в центр і до ноги. Права нога, ліва, ліва, центр, права, ще по одному, права, центр, ліва, стоп. Руки вперед, звужуємо стопи на ширину тазу і плавно через округлу спину піднімаємось. І зараз будемо працювати. Так, перша вправа у нас зараз буде це стопи ширше плеч. Ми сідаємо руки донизу і, видихаючи, піднімаємось наверх. Вниз вдох і видох догори. І поїхали вниз. Вдох, видох, вдох. Таз відводимо назад, спина рівна. Повернусь до вас назад лицем. При підйомі видихаємо, різко не піднімаємось. Вдох, видох. Ще раз. Зупинились. Відпочиваємо на місці, крокуємо. Друга вправа у нас. Ведемо руку в сторону. І при цьому розвертаємось. Приготувалися. Стопи ширше плеч. Поїхали. Рука. Рука. Можна тримати руку в кулак зігнуту, зведену, а можна витягувати повністю. Видихаємо, розвертаємось. Більш старайтесь в сторону розвертатись. Ведете руку і верхню частину тіла ведете за рукою. Я вже відчуваю, як в мене працює прес і плечовий пояс. Ще раз. Зупинились, на місці крокуємо. Зараз будемо робити назад випад і коліно наверх. Назад випад і коліно наверх. Без різких рухів.
Тільки однією ногою. Поїхали. Назад. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Назад. Спина рівна, спину не округляємо. Сіли. Підйом. Коліно. Сіли. Підйом. Коліно. І тепер готуємось. Знизу зараз залишаємось. Стоп. Руки вперед. І тримаємо себе. Спина рівна, коліно вперед, опорної ноги не завалюємо. І піднімаємось наверх. На місці крокуємо. Зараз те ж саме. Другою ногою назад, правою назад, а ліва на місці залишається. Приготувалися. І поїхали. Вдихаємо донизу. Видох. Ой. Вдихаємо. Видох. Вдох. Видох. Круті відчуття. Тримаємо. Стоп. Зупинились. Спина рівна. Сидимо. І піднімаємось. На місці крокуємо. Стопи ширше плеч. Стаєте вздовж килима. І чи просто ставили стопи ширше плеч. І поїхали. Присідаємо, руки в підлогу. Відходимо назад. Йдемо вперед. І витягуємо за руками знов долоні в підлогу. Відкроковуємо. Вперед. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Витягнувся. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Наверх ще. Не забувайте дихати. Стоп, зупинилися. В місці крокуємо. І готуємось, будемо зміщуватись в діагональ. Поїхали, вийшли в планку. Видох. Видох. Долоні під плечима стоять.
Різких рухів не робимо. Плавні рухи. І руку повертаєте назад на лінію з протилежною рукою. Зупинилися, коліно вниз, потягнулися. 20 секунд відпочиваємо. Так, зараз приготувалися. Лягаємо, долоні під плечі, піднімаємось, відриваємо два коліна і видихаючи вниз, наверх вдох, видох, долоні від лба не відриваєте. Лікті направлені в сторону, руки тримаєте нахрест. Піднялись, лягли. Вдихаємо, видихаємо. Вдох, видох. Без різких рухів. Зупинились. Зараз розвертаємось на живіт, на спину. Зараз розвертаємось на спину. Повністю будемо лягати. Поїхали. Видох. Якщо не виходить повністю підніматись, ви піднімаєте тільки голову лопатки і піднімаєте з половини амплітуди. Що вже, як ви це почуваєте? Стоп, зупинились. Видихаємо наверх. Лікті направили в сторону, різких рухів не робимо. Дивимось в стелю і стараємось чим вище підняти лопатки.
Тепер витягуємось, закінчили, потягнулися, прогинаючи злегка в попереку, підтягуємо на себе праве ліве коліно, перекатом піднімаємось, розвертаємося лицем на мене. Я всім дуже дякую, що ви були зі мною. Раджу це тренування повторити ще два кола підряд, починаючи з першої вправи і закінчуючи останнім ще два рази. Тому це буде нас саме ефективніше, якщо ви зробите не один раз, як я вам показала в даному відео, а зробите це все підряд, два ще рази, тобто, щоб у нас вийшло три кола. Тому займаємось, ставимо лайки, якщо вам було це відео корисне, ставите вподобайки. І тому всім бажаю бути в гарній фізичній формі, займатися і цілую, люблю, всім бувайте!